Нині до нього черга за автографом. Гордо розписується на сторінках власної книжки рукою, котрою 2 роки тому ледве ворушив. Будучи проукраїнським активістом із Луганська, потрапив у полон.
Меня били грушники, россияне, чеченцы и местные бандиты. Я насчитал их 25 человек. Я не мог ходить, руки отбили. Они стреляли несколько раз над головой. Дальше расстрел. Дальше они сказали в 10 часов. То есть там один из ватажков приказал расстрелять. Фамилия его Гайдей Александр Петрович. До войны я его знал лично.
Але під ранок почався бій. Блокпост «Красний партизан», де утримували Геннадія, атакували українські збройні сили. І ось двері відчинилися. Я побачив довге дуло кулемета. Увійшли два молоді чоловіки. І я їм сказав чистою українською мовою: «Я полонений, допоможіть, будь ласка». Вони відповіли: «Зараз». Так автор описує своє звільнення, яке відбулося за годину до запланованого розстрілу. А це саме ті двоє хлопців, котрі врятували Геннадія. На презентації книжки побачили його вперше після вивезення з полону. 2 роки тому й не думали, що стануть героями його твору. Епізод, у якому йдеться про їхній подвиг, встигли перечитати. Кажуть, описано з точністю до деталей.
Ну, під час бою ми йшли на зачистку зданий. Ну, я знайшов Геннадія. Повинні були зранку розстріляти о 10, а ми прийшли на штурм о 9 ранку. Ну, йому повезло. І повезло те, що ми не йшли, йшли на зачистку здання, не кинули в нього гранату. <laughs> Ну, так як Бог його одвів.
Після полону одужав і пішов на війну добровольцем. З луганською пропискою Геннадій знав ворога в обличчя. У перший серйозний бій потрапив на Савур-Могилі. Тоді ж була і перша втрата друга, якому він за 2 роки присвятить книжку і зізнається, найважче було писати про останню зустріч із нині покійним побратимом.
В книге есть расставание с Тимуром Юлдашевым. Мы заглянули друг другу в глаза и просто, я не знаю, мы почувствовали, что мы никогда не увидимся в жизни больше никогда. Вот так вот было все тяжело.
Нельзя было избежать этих ошибок, потому что у нас совершенно была другая армия, у нас совершенно была другая концепция. А на ошибках учатся, мы научились.
Ані у книжці, ані на презентації автор та його брати по зброї на війну чи умови служби не скаржаться. На державу теж. Хоча вважають, досі подвиг півсотні добровольців, котрі билися за Савур-Могилу, не оцінили. Рік тому Генштаб зібрав інформацію про цих бійців і подав списки для нагород президенту.
Досі ці документи так і лежать в адміністрації президента. Можливо, чекають якоїсь дати, щоб нагородити. Але ну, от, без ніякого руху.
Сам автор чекає не нагород, а покарання тих, хто привів війну на його батьківщину. Готовий свідчити про конкретних осіб в українських та міжнародних судах. А поки що засвідчив у книжці для читачів. Ірина Герасимова, Владислав Каретник, 5 канал.